Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Акції Московської біржі тринадцятого червня відкрилися з падінням на п'ятнадцять відсотків після введення санкцій США. Зокрема, акції російського Сбербанку на початку торгової сесії знизилися на чотири відсотки, В Т Б на чотири цілих сім десятих відсотка, папери Новатеку впали на шість цілих вісім десятих відсотка, а Селіграду на десять цілих три десятих відсотка. За даними ЗМІ, станом на десяту двадцять тринадцятого червня індекс Мосбіржі скоротився на один цілих шість десятих відсотка, ер те ес на один цілих чотири десятих відсотка. Рублевий індекс Мосбіржі впав нижче трьох тисяч ста пунктів вперше з третього червня. Напередодні Московська біржа, Національний кліринговий центр і Національний розрахунковий депозитарій були включені до санкційного списку США. Після цього Мосбіржа оголосила про припинення торгівлі доларом та євро з тринадцятого червня. Багато росіян тримають заощадження в доларах або євро, пам'ятаючи про періодичні кризи в останні десятиліття, коли курс рубля падав. Центральний банк запевнив людей, що ці вклади безпечні. Але росіяни масово скуповують валюту, утворюючи черги біля обмінних пунктів. Курс продажу долара в деяких обмінних пунктів зріс до ста рублів. У великих банках все ще дев'яносто-дев'яносто п'ять рублів. Готівковий курс купівлі долара та євро у відділеннях багатьох московських банків різко зріс. Станом на двадцять першу тридцять на вчора максимальне значення заявок на купівлю першої валюти становило сто двадцять рублів за долар, а другої – сто двадцять п'ять рублів за євро. В деяких банках в певний момент курс американського долара доходив до двохсот рублів. Офіційно при цьому банкіри заявляють, що сильного ажіотажу на скупку валюти не спостерігають. У Сбербанку кажуть, що цей показник перебуває на середньоденному значенні. Тим часом російський Центробанк заявив, що юань став основною валютою на біржових торгах у Р Ф. Його частка в травні вже становила п'ятдесят чотири відсотки. За курсом юаня до рубля визначатиметься курс інших зарубіжних валют. Про те, як санкції США і Великої Британії проти московської біржі вплинули на економіку Р Ф і її громадян, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валентин Краснопьоров, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Валентине, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, як можете оцінити перший день роботи московської біржі після введення санкцій США?
Дивіться, ну, нарешті пішли серйозні санкції. Суть така, що московська біржа – це такий, уявіть собі, майданчик, при якому московські експортери, ну, російські експортери Московщини, так, вони туди привозили валюту, яку реалізовували, а імпортери, навпаки, скупляли цю валюту, щоб щось купляти на зовнішніх ринках. На сьогодні ці можливості були практично нівельовані. Московська біржа не робила ніяких додаткових резервів. Вона, по суті, була відключена від можливості взаємодії з доларом і євро. Московити довго розповідали про те, що долару і євро скоро кінець. Ну, ось так от в системному форматі їх вже від долара і євро будуть все більше відключати. І це таке хороше рішення. Нарешті Захід не буде там довго думати, що ось Росія потужний світовий експортер ресурсний, якщо вимкнути його, то м, якісь там це постраждає світова система американського долара. Наразі є розуміння, що Московія є ворог, ворог свободі і багатьом безпековим процесам. І вже розуміння є, що рано чи пізно Московія би уходила би туди, вони намагаються там з Китаєм будувати альтернативний фінансовий світ. От, і нарешті пішли більш-менш серйозні санкції в цьому напрямку. Що сталося? Вони відключили від нормального програмного забезпечення і потоку до валюти е, московську біржу, а також дві таких важливі підрозділи московської біржі – це депозитарій їхній і, по суті, платіжну систему. От, і вони, Московія знайде варіанти, як вона буде комунікувати безпосередньо і, зокрема, на доларовому, євровому напрямку. Але це і Центральний банк так само знайдуть ці можливості, але точно частка дуже сильно зменшиться. І стане все набагато складніше взаємодіяти з світовими валютами. І ми враховуємо, що Московія може розповідати скільки хоче про те, що вона буде відключатися від, від долара і євро, а світ дотепер торгує в доларі і євро. Справа в тому, що те, що вони будуть залежні від юаню, це ніяке нещастя. Адже Китай, він не має таких от сталих, зрозумілих інститутів, бо на Заході центральні банки, вони дуже сильно завжди знаходяться під тиском вкладників і організаційних структур, так, так можна назвати його такого фінансового і інвестиційного громадянського суспільства. Від цього залежить дуже багато пенсій людей, які вони вкладають, так, у них там несолідарна система. І вони дуже сильно слідкують за тим, як працює центральний банк. Є таке стримування і противаг. Тому валюти Заходу, вони більш прозорі, їхні, і зрозуміло, як вони функціонують, і набагато рідше попадають в кризові явища. Це тільки після от ковідної кризи сталося там кризове явище, оскільки там намагалися пом'якшити, трошки роздати грошей, справді пішла інфляція, але до цього тридцять років було дуже все стабільно. І так і буде і далі. Тобто, до чого я зараз веду? Що інститут Центрального банку будь-якої країни західного світу, а ми там візьмемо зараз два основних нині, це Є Ц Б, Центральний банк Європейського Союзу, і е, е, резервна система С Ш А, так, вона е, доволі прозора в своїй діяльності. То Центральний банк Китаю, він підпорядковується не якимось там інвесторам чи ще комусь, а він підпорядковується Політбюро, Комуністична партія, наразі це Сі Цзіньпіну, да, там іде узурпація влади. Китаю треба буде Щоб скинути юань, зменшити його, щоб трошки послабити своє зараз економічне становище погане, так, а вони рано чи пізно до цього знову можуть прийти. Вони з дев'яностих років мало цим бавилися, але можуть знову повернутися, бо у них все складніше зараз з ростом. До чого? Вони можуть в будь-який момент девальвувати, ну так просто, з завтрашнього дня вони вирішили девальвувати юань. І виходить, що Московія, яка залежна від юаня, це буде бити по Московії, Московія не буде прямо впливати на цей процес, вона не буде впливати на Китай. Тобто, суть яка, що якщо західна система світу, ось глобальна система торгівлі, вона справді дуже сильно була на доларі і на євро, і є дотепер, це треба розуміти, якби московити не хотіли, а в свою чергу до них є довіра висока, не без проблем, проблем ніде немає, але довіра є висока через те, що ці інститути працюють, тому що там є свої громадянське суспільство і загалом культура інститутів і таке інше. То тут Московія лягає, по суті, під фінансову політику Китаю і буде е, залежати від е, рішення конкретної країни. Тобто вони стали ще й невільніші, от, і залежніші ще більше від е, свого сусіда. Вони в багатьох моментах зараз, там не тільки по автопрому, взагалі Московія зараз тримається виключно, вона отримує ворота в глобальну торгівлю через Китай на сьогодні. От, тому, як наслідок, е, щоб е, комунікувати з валютою московитам стане набагато складніше. Вони будуть переходити до прямих е, взаємодій з юанем, там, з рупією і іншою, іншими валютами, які і то з рупією не факт, тому що е, Індія може теж потрошечку е, гальмувати процеси взаємодії, адже так чи інакше Індії прийдеться домовлятися із Заходом. Вона зараз на сьогодні конкурує за е, технології світові, і вона хоче, щоб значна частина те, що в Китаї було, е, виробництво було поставлено, зараз Захід диверсифікується, щоб вони йшли в Індію. Тому Індія теж так не буде е, сильно посміхатися на сьогодні е, Московії. Тобто, суть яка, що вони на сьогодні себе вимикають від валютної світової системи, це, в свою чергу, ще більше б'є, там ще санкції, ще який момент ввели. Дочки російських банків дуже сильно постраждали, і найголовніше, постраждали на сьогодні ті, які взаємодіють з російськими банками. А це, в свою чергу, здорожчує перекази, робить їх набагато довшими. Банки Киргизстану, Узбекистану, Таджикистану, вони на сьогодні вже дуже сильно розтягують самі платежі. О, тому сказати, як висновок, що це вб'є московську економіку, ні, але вода камінь точить. На сьогодні, е, по суті, такий е, складний доступ до світової валюти, складний доступ до торгівлі, тому що е, і, є вже дисконт на нафту, за долар так просто не продаси, повсюди проблеми. Імпортувати через треті країни треба за, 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 занеси гроші. Є складнощі на будь-якому етапі економічної взаємодії, у московитів є складнощі. З урахуванням того, що вони зараз розігріли свою економіку дуже сильно на воєнні рейки, їм в якийсь момент придеться обирати між соціальною політикою в своїй країні чи утримувати далі економіку, яка може виробляти ракети. Тобто цей час, коли вони в такій дилемі встануть, або хліб своїм громадянам, або ракети, він через такі рішення Америки нарешті цей час наближається. Але, звісно, говорити про те, що в них там завтра все посипеться, вмре, ми не будемо, і це було б неправильно.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому росіяни масово скуповують валюту, якщо ми розуміємо, що ем, все ж таки і долар, і євро тепер будуть ну, ем, важко е, застосовуватися в Російській Федерації? До речі, бачила навіть одне повідомлення щодо того, що деякі громадяни Р Ф кинулися навпаки її продавати.
Е, ну, дивіться, ну, ну це доволі не, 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 не найдурніше рішення на ажіотажі продавати, але на сьогодні в Московії не буде діяти ринок валют. Його будуть прямо контролювати сьогодні банки. Є дуже велика ймовірність, що в країні з'явиться декілька курсів на чорному ринку, на банківському ринку. На банківському ринку так просто ти валюту, скоріше за все, вже не купиш або купиш з обмеженнями. Придеться буде йти на чорний ринок. Чорний ринок, там спред, відрив від е, офіційного курсу буде надзвичайно високий. Може буде там сто рублів за долар офіційний курс, е, банківський там сто двадцять рублів, а двісті на чорному ринку. Так? Тобто ця ситуація дійсно погіршить становище. Тому е, громадяни Московії на сьогодні е, кипішують. Ну, це, ну, вибачте за слово, ну, якби панікують. Та? От панікують, е, хтось купляє, хтось продає. Е, тому чи зможуть вони зараз стабілізувати ситуацію? Частково так, але розрив між цими курсами не буде вже такого одного єдиного курсу, будуть спреди, і тому е, хтось намагається пошвидше зараз скупитися, думаючи, що рубль взагалі буде коштувати копійки. Чи можемо говорити про те, що там буде взагалі рубль буде повністю знецінений на сьогодні? Теж не можна. Причина яка? Що Московія залишається дотепер потужним продавцем ресурсів. Так, їм все складніше, це все дорожче. І друге, треба розуміти, що Московія все ж таки має дуже потужну економічну фінансову школу, і сам інститут Центрального банку в них доволі грамотно працює. От, Набіуліна як спеціаліст, на жаль, доволі фаховий. Тому сказати, що там все завалиться тут і одразу, ні. Тому, можливо, частина, як, чому я до чого підвожу, чому частина громадян може навпаки грати на ажіотажі, розуміючи, що зараз курс злетить, потім знову підпаде, вони очікують, що курс е, знову повернеться трошки в кращу сторону до рубля. Да? Тому вони можуть і навпаки е, продавати валюту, отримуючи рубль, розуміючи, що завтра знову він трошечки вирівняється в кращу сторону. Але це все тактичні рухи. Стратегічно рубль буде послаблюватися, стратегічно отримати валюту в Росії буде все важче.
До речі, ви згадали пані Набіуліну. Голова Центробанку Р Ф Ельвіра Набіуліна зазначала, що поступове запровадження санкцій дозволяє підготуватися до них і мінімізувати їхні наслідки. З дві тисячі чотирнадцятого року російська влада начебто підготувалася до можливого відключення від системи SWIFT, а зараз готується до припинення біржових торгів доларом США та євро. А скажіть, будь ласка, ну якщо була така заява, на вашу думку, наскільки вдало Р Ф підготувалися до вчорашніх подій?
Ну, московська біржа взагалі, ще раз кажу вам, вона не була готова, невідомо, як вона буде людям віддавати валюту, ті, які там резервували у ній. Вони не підготовили додаткові резерви по валюті. Що вони робити будуть, незрозуміло. Сама московська біржа погано підготувала. Чим Центральний банк Московії витримає, витримає. Вони системно доволі на сьогодні намагаються утримувати ситуацію, але знову-таки Набіулліна може говорити скільки хочеш про те, що та от ми навпаки готуємося. Ну, можна, не знаю, перейти на, як Куба, на машини шістдесятих років, там, підготуватися. Можна на велосипедах кататися, теж можна якось перед логістику налаштувати, так? Але можливості то явно зменшуються. От. Тому вона може, звісно, видавати такі посили, щоб заспокоювати своє суспільство і таке інше. От. Але Московія на сьогодні все більше, по суті, вона, її віддаляють від е, світових торгівельних процесів. В свою чергу, сказати про те, що хтось в глобальному світі, там вони там дуже сильно сподіваються на глобальний південь, який теж, як Росія, Московія, буде е, так само віддалятися. Але я задаю питанням, задаюсь питанням, навіть Китаю не вигідно, ну добре, а навіщо Бразилії рвати з доларом? А навіщо ПАРу рвати з доларом? Навіщо Аргентині рвати з доларом? Мені не зрозуміло. Тобто Московія попадає в більш таку, в такий стан бажане більш, ніж дійсне. Тобто суть яка, що вони там розповідають, от долар над нами не власті, але разом з тим, а яку ви систему представляєте тепер? Повністю бути залежним від Китаю? А Китай, в свою чергу, повністю залежний від торгівлі з Заходом, тобто від долара теж. Ну, таке собі. Тому давайте так, йде е, на сьогодні комфортність взаємодії валютної погіршується і для особливо крупних гравців Росії, і суб'єктність і суверенність Московії навпаки теж погіршується. Тому що так чи інакше вони торгували з сировиною, на яку вони впливали, отримували валюту і так чи інакше могли взаємодіяти на світових капіталах. А зараз вони будуть залежні лише від юанів, від Китаю. Ну, нічого вони не виграли. І Набіулліна, яка розповідає про те, що ми тут краще готуємося до Заходу, до оточеної фортеці, яка ще частково залежна від Китаю. Ну, якщо вам там класно та комфортно, і ви кажете, що да, ми тут е, з мінімальними ресурсами все одно ми думаємо, що хочемо, ну, будь ласка, це ваш вибір. Ви, в принципі, Совєтський Союз уже будував ізоляціонізм, е, доходило все до дуже складних ситуацій. Е, різниця між е, життям елементарним, між Совєтським Союзом в певні періоди взагалі дуже було кардинально відрізнялось від того самого американського чи європейського. Зараз вони роблять ізоляціонізм на куди меншій кількості населення, на куди меншій кількості ресурсах. От, то подивимося, що вони там за ізоляціоністську економіку побудують. Ну, мені глянемо. Ну, давайте, це розмови про суверенність, коли можливості стає все менше. Для, от для...
Пане Валентине, і одне...
І одне коротке питання на останок нашого діалогу.
Да-да.
Скажіть, будь ласка, ви правильно зауважили, я повністю з вами погоджуюся, щодо того, що санкційні кроки наших партнерів вже дійсно стають більш впевненими і розрахованими на певний результат. А на який крок наступний ви, власне, сподіваєтесь?
Е, ну, власне, цей, е, цей крок, він нарешті, можли, нарешті дає можливість е, дати сигнал тим банкам і тим е, світовим банкам, е, і тим торгівельним партнерам, які, по-перше, паралельний імпорт формують, а по-друге, паралельно банківську діяльність. Дати сигнал, що їх теж почнуть закривати. От Райфайзен, до речі, вже заявив, що буде зменшувати, схлопувати одразу, там, одразу заявив після введення цих санкцій, що буде схлопувати свою фінансову банківську діяльність потрошечку в Росії. Він ще не заявив про вихід, на жаль, але тиснути треба на Райфайзен. Але точно вони серйозно зменшать свою присутність тепер там. От всі розуміють, що всі, хто комунікує з московською банківською системою, тут американський регулятор заявив, що ті ж самі В Т Б і Сбербанк, вони є частиною В П К Московії. І це серйозний сигнал теж нарешті. Перестають грати в цих хороших русських і в хорошу руську економіку. Сбербанк є системною частиною фінансування, кредитування російської е, воєнної машини, яка е, на сьогодні є світовим терористом. Від того на сьогодні всім дано сигнал, що всіх, кого ми завтра попалимо на взаємодії і кого ми вже бачимо на взаємодії, знайте, що вам може прилетіти. Тому, як висновок, я очікую, що нарешті будуть бити не тільки по дочках банків Московії, по банках Московії, а будуть нарешті бити по всім, хто взаємодіє з Московією, навіть по такому, знаєте, вторинному, третинному варіанті. Оці ці підвищення імпорту з Киргизстанів, Узбекистанів, Угорщин і інших, от ці всі компанії, які це все роблять, і, і валюту ганяють для Московії так само паралельно. От їх всіх почнуть серйозно щеміть, і я це чекаю.
Пане Валентине, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами був Валентин Краснопьоров, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.